Доброго вам, панове! Маємо тут цікавий ребус, парадокс, як казав Райкін, з інвертором. Дуже цікавий. Парадокс ось у чому. Дивимося зараз статус акумулятора. Бачимо, що він віддає до інвертора пів ампери. Зверніть увагу на мінус. Маємо інвертор. Дивимося, що він нам дає. Бачимо по AC 1 ампер. Добре. А тепер найцікавіше. Ось у нас кліщі. І міряємо на вході струм. Що ми бачимо? А ми бачимо 3 ампери вхідного струму. Дуже цікаво. Ще раз. 0, 3 ампери. 1 ампер. Тут взагалі, зарядки взагалі не йде. Бачимо. Розряду вже майже немає. 1. А тут у нас 3. 220 на 3 ампери. Майже 700 Вт. Правда цікаво? Спробуємо вирішити. Ну, а тепер, панове, будемо розкривати секрет цього фокусу. Дійсно, струм десь близько 3 ампер. Тобто, коли я підключив Atorch, відомий тест лічильник, навіть не тестер, лічильник, ми можемо побачити, що струм у нас дійсно понад 3 ампери. Це дуже дивно. Але якщо ми подивимося нижче, ми побачимо, що споживання менш ніж за 60 Вт. Ну, десь туди-сюди. Звертаю увагу, навантаження відсутнє. Інвертор виключений. Тобто це споживання холостого ходу. У чому ж секрет цього фокусу, коли в нас струм понад 3 ампери, а споживання, як ми бачимо, взагалі падає, стрімко падає донизу до кількох ватт. При струмі 3 ампери напрузі 220 вольт. А секрет у нас Секрет у нас у самому нижчому рядку фактор PF. Це Power Factor. Часто для мережі 220 вольт побутової використовується інше поняття косинус фі. Але Power Factor – це більш загальне поняття, якщо косинус фі використовується виключно в мережах, де струм синусоїдальної форми, то Power Factor – це більш загальне поняття для різного змінного струму. Це наскільки коливання струму зміщені відносно коливання напруги. Для побутових потреб найлегше це щоб порахувати потужність, це треба струм помножити на напругу. Це всім відомо. Але саме для змінного струму нам треба ще помножити на power factor. На оцей от косинус фі. І тоді ми отримуємо дуже мале споживання, незважаючи на великий струм. Саму фізику процесу бажаючі можуть подивитися у Вікіпедії. Там дуже непогано це описано. А так, взагалі, дякую, шановні, за увагу. До побачення.